Ну, це вже, друзі, щось більш цікаве. Покльовочка така хорошенька. Ух, ух. Не витягну. Ой, хорошеньке яке. Що там у нас? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щука пішла. Да, це щука, друзі. Ні, ну це вже дуже хорош. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так дубанув гарненько. Ух, це хороший судак. Друзі, мої вітання. Я сьогодні приїхав до Кийлова. Хочу сьогодні половити судака та щуку. Будемо ловити сугубо, сплавлятися на парусі і будемо відвесною риболовлею ловити цю рибу. Того, що вітряна дуже сильна погода, особливо не поджигуєш, тобто, ну, некомфортно буде дуже сильно. Я сьогодні не сам, он ще один екіпаж там, Русік із Ромою, теж вони вже розпочали свою риболовлю. Ну, а я буду теж розпочинати. До речі, мені ось подарували катушечку таку Shimano Sedona, так що я думаю, що сьогодні вона зловить якогось трофея. Ось, а ви дивіться уважно. Я думаю, що по-любому буде якийсь трофей. Розпочну я свою риболовлю на такого балансира. Це від Lucky John. Дуже непогано він показав на прошлій риболовлі. Так що розпочинаємо. Як бачимо, бачите, спуск такий десь з метрів 6-7 до 9 метрів. Такий перепад. Правда, він іде, це виходить вихід більше такої з ями. Ось, ну, попробуємо. Що хотів сказати, дивіться, температура води у нас трошки менше 7 градусів. Знов не впала вода по температурі взагалі. Так що якось не знаю про зимню риболовлю. Буде в цьому році, не буде лід. Того, що дуже повільно остиває вода в цьому році. Ну, будемо ловити поки відвесною риболовлю судака. Вітер на сьогодні південно-східний. Дує він такий прилічний сьогодні. Десь, я думаю, метрів 3,5-4. Ну, будемо десь переміщатися, дивитися, підстраюватись під цю погоду. Я думаю, що щось да й поймає. Так, ну їдемо далі, зміщуємося в інше місце. Треба шукати, шукати активну рибу. Що у Переїхав я ось іще на одне місце. Тут доволі таке непогане теж місце, мені дуже подобається. Так, друзі. Так, а ось, друзі, і покльовочка. Що тут у нас? Невеличкий, напевно, судачок. Ось, бачите, чикс. Да, ось, дивіться, який. Нарешті я підібрав, на що він сьогодні клює. Ось такий ось балансир, бачите. Опля. Мучити таких малеч довго не треба, одразу треба випускати. Хоча вони в цю пору року дуже живенькі. Судачок. Ще одне якесь, друзі, дрібне клювання. Ну, це взагалі, що це таке, йо-моє. Ти малеча, куди ти оце дергаєшся? Ой, як бичок взагалі. Знайшов я ось місце. Покльовує тут судачок. Він дуже себе показує, знаєте як, типу, він так клювати не хоче, але він показує, що він є. То підкине, типу, наживку, якби наче як проганяє. Просто, о, оце вже є. <laughs> Два рази там підкиди якісь були тільки що, але ось бачите, такі дрібнота отака ось стоїть і покльовує на глибині рівно 10 метрів. О, бачите, який. Або, напевно, дрібний, але тільки що було на прошлому сплаві було таке одне клювання гарне, але зійшов. Я поки включив камеру, дав трошки слабину, і він зійшов. Але рибка була така, значно відчувалася, хорошенька така. Ну, це вже, друзі, щось більш цікаве. Покльовочка така хорошенька. Ух, ух. Судачок це вже гарненький. Да. І веде себе, як дивіться, бойко. Опля. Хе-хе. Ні, ну, дивіться. На 8 метрах клюнув. О. Це вже судачок заліковий, бачите? О. Дивіться, який. Хорошенький пойдет. Оце була покльовочка. Ні, ну це вже дуже хорош. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так дубанув гарненько. Ух, це хороший судак. Опля. О. Але щось у нього, дивіться, вавка якась, це що, хтось його їв чи що?
Я не знаю, чи це хвороба така. Дивіться ось. Бачите? Ну, похоже, що щось його дубануло, блін. Отакий судачок. Так, друзі, ну, випускаю я такого судака. Не знаю, чим він такий, та він і не заліковий. Біжи. Ух. Але я думаю, що таких судаків треба, скоріш за все, утилізувати, напевно. Не треба їх випускати, тому що вони, напевно, розпространяють хвороби свої на іншу рибу. Так що таких риб я на щуках бачив такі язви, а на судаку я такої перший раз оце зустрів. Ось, напишіть, до речі, в коментарях, що з таким судаком робити. Ось, друзі, ще одне клювання. Але це видно, що дрібнота. Дивіться, який маленький. Бачите, яка малеча ось клює. Але мені подобається, що гарний, бачите, який цей балансир розловився. Так на нього вже, дивіться, я вже штук 5 буквально за півгодинки зловив судачків там різних розмірів, але бере на цей балансирчик. Щось йому в ньому нравиться. Він такий різнокольоровий. І щось йому подобається судачку, він його не ігнорує. Якось, друзі, дивно, тільки що був сплав, якби було 5 клювань за один сплав, а зараз сплавився там плюс-мінус по тому ж самому маршруту і жодного клювання не було. Зараз спробую змінити приманку. Може, діло в приманці, він примількався, я два сплава, в принципі, зробив, були клювання. А зараз ось сплавився, взагалі щось клювань нема. Або риба відійшла, або може якийсь змінила апетит. Зараз поміняю на таку якусь натуралочку, спробую, може щось і проклюне. Так, ну зробив я ось зміну приманки. Поставив такого схожого на шпротика, такий золотистий. Але в нього червоний хвостик, ну теж полосатий. Зараз побачимо, я думаю, що повинно щось проклюнути. Він теж, в принципі, спрацьовував у мене частенько, але може треба було взагалі там змінити на якийсь яскравий, наприклад. Ну, зараз побачимо, зробимо сплав і побачимо, будуть клювання чи ні. Ой, друзі, це хороший судачок. Це дуже хороший. Так, ось він. Гарненький. Опа! Дивіться. Хе-хей. Ой.
О, друзі, дивіться, це вже заліковий судак. Так, міряємося. Чик. 42,5. Ну, що це в мене сьогодні? 41, 42, другий 42,5. Ну, будемо забирати. Що хотів сказати, ну, зробив я зміну приманки. Було одне клювання там невеличке, я просто не засняв його, відпустив, бо камера на зарядці знаходилась. Але отаку замітку хотів зробити. Зробив я два сплава на інший колір, і нічого, якби ніяких результатів практично не було. А от поставив знову обратно той же самий, не тільки що, як бачите, відбулося клювання залікового судака. Так що, якось отак. До речі, вирішив я, зараз сплав зроблю, якщо клювань не буде, то стану там на 8 метрах, на 9, на якір. Ось, і спробую покидати. Можливо, на якогось віба або на силікончик якийсь клюне. Бо бачу, в тому місці в мене, я все ж таки 4 гарних клювання в мене було. Так що крутиться там судачок. А так мене, виходить, швидко зносить на парусі. І я, ну, моргаю, звісно, але якось не сильно облавлюю то місце. Швидко проносить, сплавляю вже і практично жодного клювання. Опа, є, є, друзі. Ай-яй-яй, зійшов. Ух! А хороше було, блін, клювання. Ой, хороше. На 9 метрах, бачите, клюнув. Все ж таки, бачите, як попадаєш йому під носа, він все ж таки бере. І так жадібно він хапанув, звісно. Хотів вже переїжджати, але щось дуже гарне клюнуло. Ух! Оце удар був. Оце щось, це вже щось хороше, я вам скажу. Дуже хороше. Ой, як давить. Треба, напевно, підсак. Не витягну. Ой, хорошеньке яке. Що там у нас? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щука пішла. Да, це щука, друзі. Це щука. Ой-ой-ой-ой-ой. Хе-хе. Ну це хороша на балансірчик, дивіться, що вона. Що вона тут викрутаси, які робить. Обана, хе-хе. А ось і щука, друзі. А взяла, до речі, на 10 метрах. Ну, друзі, це вже все, це вже улов. Хе-хе. Це хорошенька, дивіться. Це вже, я думаю, трьошечка железна. Хе-хе-хе. Пойдет. І на балансирчик, бачите, взяла.
На балансирчик. А я думаю, що ж це за покльовочка така? Так, треба з нею обережно, щоб вона мені цей балансир не загнала до мене. У мене там флюр такий не сильно товстий. Я думав, що могла і відрізати його, відкусити. Але, бачите, все витримало. Ось все, друзі. Подивіться, яка щупака. Ну, хороша, це трьошечка. Це трьошечка, десь близько трьох. Пойдет. Так що можна вже і додому їхати. На сьогодні є вже риба. Хе-хе-хе. До речі, ми можемо взвісити нашу щуку. Зараз я і подивлюсь, скільки вона вісить. Одразу чікс. Опа! 3,050. <laughs> Бачите, я ж сказав, що це железна трьошка. Вгадав. Приїхали ось до мене теж хлопці мої, друзяки. Теж пробують. Позвонили, вони тут об'їздили теж багато місць. Ну, така дрібнота клює. І все, нічого такого залікового навіть і не взяли. Тролінгували щуку вони там теж на затоках, на міляках. Бачите, а вона, як здалося, бачите, мені як я поймав на 10 метрах. Ось тому на міляках вона вже відійшла, скоріш за все. І ходить саме тут. Під'їхав ось човен, друзі. А оказалось, що це мої підписники. Дивляться за мною. От, поговорили, теж вони поймали одну щуку, кажуть, на ямі. Ось, ну. А так більше, в принципі, нічого, кажуть, і не клює. Ну, всі сьогодні щось трошки жалкуються, ну, але, бачите, в мене якби сьогодні вже уловчик на сьогодні є. Так що я, в принципі, задоволений. У мене і трофейчик є, щука, і я пару судачків гарних взяв, так що нормально. Хочеться ще рибку одну зловити на сьогодні. І все. І їхати вже додому. Бо вже щось такий вітер роздувся. Розігнав, я бачу, всіх рибаків. Люди пов'їжджали, бо видно, вже погано клює. Він і зранку так не дуже клював.
Опа, є, друзі, щось є. Хе-хе-хе. Дивіться, що тут у нас? Ну, от така ось малеча. Клюнула мені ось, дивіться, на двойничка. Опля, дивіться, як обережно я його зняв. Біжи, бичок. Опля. Хе-хе. Розсмішив наостанок ще мене такий судачок, покльовочка, але клюнув так бодро клюнув, я вам скажу. Я так сподівався, що може що ж хоч що-небудь, але і такі сойдет наостанок. Зараз вже тут дойду сплавчик, да буду їхати додому. Ну що, друзі, вечеріє, хоча ще й можна було би половити, але я поїду додому. Я свої риби вже наловив. Не буду я затримуватись до самого темна, хоча вечірній кльов може бути тут в цьому місці дуже гарний. Але в мене вже риба є, норма вилову є, трофей в мене є. Катушечка моя новенька сьогодні спрацювала. Наловила, бачите, риби і трофейну щуку зловила. Так що я думаю, що вона мені буде ще служити довго і буде в неї багато трофеїв. Ось. Ну а я буду завершувати свою риболовлю. Всім до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал. Пока.